Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні я розповім вам про крайній термін подачі ПІТа. В цьому році подати податкову декларацію необхідно до 2 травня. Це також стосується і ПІТа 28. Так як в минулих роках розрахунок був тільки до кінця лютого, в цьому році термін подачі подовжили до 2 травня. Якщо ви працюєте легально та офіційно на території Польщі та сплачуєте податки, вам обов'язково необхідно подати ПІТ-37 до 2 травня. Якщо ж ви цього не зробите, буде поданий автоматично згенерований ПІТ-37. Подивитись цей автоматично згенерований ПІТ можна у додатку «Твой є-піт». Автоматично згенеровані ПІТи не завжди відповідають дійсності, тому ми радимо вам або розраховувати ПІТ самостійно, або звернутися до нас за допомогою, і ми зможемо вам правильно та швидко розрахувати ваш ПІТ. Термін повернення податкового нарахування залежить від того, в якій формі ви подаєте вашу податкову декларацію. Якщо ви подаєте її в електронному вигляді через «Твой є-піт», то ви можете очікувати на повернення грошових коштів впродовж 40 днів. В разі, якщо у вас є карта багатодітності, ви можете розраховувати на повернення грошових коштів впродовж 30 днів. Якщо ж ви подаєте вашу податкову декларацію олдскульно, тобто в паперовому вигляді, то термін очікування на повернення коштів може складати до 3 місяців. Часу залишилось вже небагато, тому не заволікайте та подавайте ваші податкові декларації. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях або телефонуйте за номерами, які є в описі під цим відео. Я бажаю вам гарного дня, бережіть себе, бувайте!